Внутрішньо в мене вже інший стан, в мене вже інший світогляд про ті книги й конкретної пошани авторам. І ще відбувся в моєму житті цікавий момент, що я вирішила трішки повчитися писемності, і вже в книзі в Україні появився збірник, який входить і мій текст. Тобто я вже к моменту зараз є трішки автором, трішки або не трішки, <laughs> або ж суттєво вже проявляюся. Тобто розкрилися в моєму житті конкретні знання, як почуваються автори, коли їх читають, чому вони пишуть конкретні такі історії, чому вони їх пишуть саме таким варіантом. Тобто я пройшла якийсь суттєвий шлях к моменту зараз і теж є автором уже к моменту зараз. Такий дивовижний <laughs> момент.